Прилетіла ластівонька, сіла собі край віконця. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір. Сіла собі та й співає, господаря викликає. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.
Дозвольте колядувати.
Дозволяємо, заходьте, давно на вас чекаємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір!
Добрий вечір! Розказуйте, де були, що бачили, може, новину якусь почули?
Ясна зірка засвітила, добру звістку сповістила. Христос народився!
Славімо Його!
А у світі нам новина була.
Святий вечір.
Там пречистая сина родила.
Святий вечір.
В небі зіроньки засвітилися.
Святий вечір.
Прийшли мудреці, поклонилися.
Святий вечір.
Хай Христос маленький, що родився нині, зішле щастя й долю всій вашій родині.
Дай Боже!
Дякуємо, дуже гарно. А ще колядки знаєте?
Так, знаємо. Я малий колядничок, дайте гроші в кулачок, не давайте копійки, бо діряві кишеньки, а давайте паперові, будьте живі та здорові.
Я маленька зіронька, як у полі квітонька, на бубенці граю, усіх звеселяю.
Коляд, коляд, колядниця, добрим медом паляниця, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такий, дайте нам ще другий, дайте. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік.
Старий рік минає, старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає.
Прощай, старий роче, прощай, старий роче, прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Ми хочем нового, ми хочем нового, ми хочем нового Спаса рожденого, Спаса рожденого. А він буде кращим, а він буде кращим, а він буде кращим, принесе нам щастя, принесе нам щастя. І миру на світі, і миру на світі, і миру на світі дорослим і дітям, дорослим і дітям.
А я знаю, що новий рік принесе нам перемогу і мир.
Та за такі слова і за коляду ось вам гроші, солодощів собі купите.
Дякуємо. Все, що нам потрібно, ми маємо. А гроші, які ми сьогодні наколядували, передамо на допомогу нашій армії.
Які ви молодці! А в нас уже сітка маскувальна готова і носки нав'язані нашим воїнам.
Хоч наші захисники зараз і дуже далеко, все ж пропоную віншувати їх щастям, здоров'ям, довгим віком і перемогою!
Віншуємо вас в коляді, проживайте в гаразді, без клопоту і біди до другої коляди.
А за цим словом будьте всі здорові, хлопці красні, воїни прекрасні, будьте довговічні, людям величні, не самі з собою, а з родиною, з родиною і вільною Україною.
У Києві рано срібні дзвони грали, до козацьких дубів похід вирушали. Щедрий вечір, добрий вечір. Шли вони на битву, смілі та завзяті, ляжуть в сиру землю вороги прокляті. Щедрий вечір, добрий вечір. Хоч і чорна хмара воїнство вороже, але з нами правда, ми непереможні. Щедрий вечір, добрий вечір. Ще заграють дзвони в небо аж до Бога, і це буде свято, наша перемога. Щедрий вечір, добрий вечір. Заживуть всі рани, зацвіте калина, вдячна вам навіки, мати Україна. Щедрий вечір, добрий вечір.